Шановні українці, щиро вітаю вас з Днем Конституції України. Стало хорошою традицією, коли особовий склад 12-го армійського корпусу бере участь в заходах культурологічного та спортивного напрямку. Це заходи, які об'єднують військовослужбовців різних військових частин та підрозділів в одній меті – здобуття справжньої незалежності нашої держави, відновлення її територіальної цілісності. Слава Україні!
Маємо відповідати вимогам сьогодення, маємо дбати про дітей, про сім'ї військових. Для нас це дуже важливо. Ми хочемо не тільки розвивати спорт, а ми хочемо і працюємо в напрямку національно-патріотичного виховання.
І ми однозначно досягнемо цієї перемоги, ми дійдемо до фінішу, до якого прагнемо. Слава Україні!
Героям слава!